Я не вважала себе красивою до років так 16, суто через те, що бляха-муха. У мене не таке волосся, у мене не таке обличчя, у мене не така фігура, у мене не те, не се, не п'яте і десяте. Тому, в принципі, ви готові до цієї розмови, сподіваюсь, бо я готова. Зараз мені 18 років, скоро буде 19, і вже плюс-мінус 2 роки, як я абсолютно вважаю себе повністю красивою дівчиною, яка заслуговує на всі блага цивілізації, і oh my God! Навіть коли я не нафарбована в домашньому якомусь одязі, я вважаю себе красивою. Що? Скажіть це мені 15-річній, і вона просто впаде в обморок. Насправді проблема краси існувала, існує і, на жаль, буде існувати, тому що суспільство нам постійно диктує правила, стандарти, стереотипи і так далі. І як би я не хотіла оминути тему патріархату, але він, на жаль, в цьому виступає головною ролью. Я була мала, клас третій, плюс-мінус. Фізіологічно, вибачте, я почала рости швидше, ніж інші дівчата, і вже у третьому класі я носила топи, що для мене було абсолютно нормою, але коли про це мені почали говорити мої однокласники і однокласниці, вибачте мені, але в мене комплекси. Це була дуже болюча тема, особливо в сьомому класі, тому що я тоді любила один гольф. Всі знають, що таке гольф, він абсолютно приталений, і коли я ходила, бігала, просто існувала, на мене хлопці дивилися зовсім по-іншому, аніж на моїх однокласниць, тому що фізіологічно просто я виросла трошечки швидше, аніж вони. Так от, до мене, до моєї фігури, була вже прикута увага ще з третього класу. І мій пік просто закомплексованості це був сьомий-восьмий класи. Тому що мені тоді подобався один хлопець, і він постійно звертав увагу на мої груди, і він постійно акцентував на них по типу тебе горох, арбузи, виноград, диня і таке інше. І це все було в амплуа, ніби насмішки і так далі. Скажіть мені, коли ви в восьмому класі, коли вам скільки в клас 17, 16, 15, коли вам 13-14 років і хлопець, який вам подобається, тебе обзиває за просто твою фізіологію, чи появляться у вас комплекси? Якщо ви сформовані, якщо у вас класний бекграунд, коли вам постійно казали, що ви красива, розумна і так далі, то, можливо, у вас це не задіне. Але мене, як 13-річну дівчинку, якій дуже подобався цей хлопець, звичайно, це мене заділо і це мене дуже сильно ображало і задівало.
Я нікому ніколи не розповідала там про свої якісь мегакомплекси, тому що я думала, що я така одна, і якщо я почну про це говорити, мене так само засруть і почнуть говорити, що, ну, типа, Даня, ти трошечки не то. Але спілкуючись з більшістьма дівчатами, я зрозуміла, що у нас одні й ті самі комплекси, одні й ті самі проблеми. І це сумно усвідомлювати, що просто через думку якоїсь третьої людини ми просто-напросто заганяємо себе. У 2019 році, а саме 6 років тому, я поїхала в Артек, і я тут десь прикріплю фото. На той час я вважала себе товстою. Тобто я просто дивилася на себе, і я розуміла, що мені абсолютно не подобається ні своє обличчя, ні руки, ні ноги, ні волосся, абсолютно нічого. Я думала, що в мене просто моя нога – це от слон. Я взагалі себе не сприймала абсолютно ніяк. Плюс постійний тиск зі сторони суспільства, мого оточення, яке було на той час не дуже таким екологічним, все тиснуло на мене, і я просто піддалася під ці маніпуляції, під ці слова, і коли я дивлюся на свої фотографії у 2019-2020 роках, я просто розумію, що цю дівчинку треба обійняти, сказати, що, типу, Богданка, все окей, тебе всі люблять, не заганяйся, це треті люди, які взагалі підуть скоро з твого життя, і все буде добре. Я чомусь думала, що я вже все це прожила, пережила, і до цього не буду ніяк повертатись. Але емоції беруть верх. Просто коли я згадую це всі свої нав'язливі думки якісь і так далі, я розумію, що половину з того всього я не можу навіть згадати. Тому що мені настільки було неприємно і погано. Найбільший мій комплекс – це були мої груди. Завжди. Forever. І навіть по сьогодні. Як ви бачите, я постійно ходжу в якомусь мішкуватому одязі, і слава Богу, хтось придумав цей оверсайз, і він ще й трендовий, тому просто храни Господь цього або цього дизайнера чи дизайнерку, тому що це топ. Я ставлю лайк. Коли мені у 8 класі, це був, напевно, найбільш стресовий клас вообще в моєму житті, і сьомий, мені сказали, що в мене негарні зуби. Можете подивитися на мої зуби. <laughs> Вони ось такі. Тобто вони не прямі, як у всіх чомусь заведено, а ось такими.
Да. Вони ще й жовті, вообще, у мене люте комбо. Мені сказали, що у мене некрасиві зуби, і мене ця думка ще досі переслідує, що у мене не класні зуби, не красиві зуби. І був період часу, коли я просто брала пилочку для нігтів і собі отак щихрувала зуби, щоб вони були у мене рівні. Потім я почала розуміти, що мені дуже боляче, і я не хочу цього робити, тому я вирішила просто цей факт якось прийняти. Він в мене дуже довгий період не приймався, і, в принципі, зараз у мене теж може таке проскакувати, що у мене некрасиві зуби, але це вже дуже рідко. Це взагалі не та історія. Наступний мій комплекс — це були мої руки, мої пальці і так далі. Чому? У моєї мами форма овальна нігтя. Тобто, а в мого тата ось така форма нігтів, як, відповідно, у мене зараз. І через те, що я дуже багато писала, у мене на середньому пальці, не буду вам просто його показувати, утворилася гулька, і через це у мене був величезний комплекс, тому що мені про це постійно нагадували мої однокласники, просто favorite guys, яких я просто обожнюю. Зараз у мене теж є плюс-мінус цей комплекс, але дивлячись на свої пальці, я просто згадую свого тата і розумію, що починається, блін, Єралаша, театр одного актера і так далі. Але дивлячись на свої пальці, я розумію, що це просто частинка тіла мого тата, типу, тому це просто сюр і смішно з того, що мені щось в собі не подобається, якщо це просто уособлення зовнішності моєї мами і мого тата. До речі, зуби у мене теж від тата. <laughs> Зараз, якщо подивитися, то у мене є тільки таких плюс-мінус два комплекси. Це є моя фігура і мої пальці. Але я дуже рада, що це вже відходить на другий план, особливо з моїми пальцями, тому що це був мій комплекс з класу третього. Я скільки пам'ятаю себе, стільки часу я просто не любила свої руки. Я не могла на них дивитися, мені взагалі вони не подобалися ніяким чином. Коли мені ще мої однокласниці казали, що у тебе рука як в мужика, це було взагалі для мене найкращий комплімент. Я ще досі пам'ятаю, як дівчинка одна сказала мені: давай зробимо з тобою фотку, типу, тому що у тебе рука як в мужика. І я така: окей. Це насправді дуже сумно усвідомлювати, що просто через думку третіх людей Знову ж таки, повторююсь, у тебе з'являються комплекси, і ти якось себе перестаєш любити і так далі. Я розповіла вам трошечки про свої комплекси, про те, що зараз мені собі не подобається і так далі. І, як ви бачите, не знаю, чи ви помітили, я перед вами абсолютно без макіяжу. Я показую свої емоції, я можу плакати, я можу сміятися, я можу злитися, я можу просто знімати відео для 130 підписників з жирною головою, і мені буде абсолютно нормально. Чому? Тому що я полюбила себе, я полюбила свою зовнішність, так, я розумію, що в мене є якісь свої недоліки, але це все в моїй голові, і я розумію, що це все тимчасова історія. Коли я кажу комусь, що мені не подобаються свої пальці, вони такі: ти що гониш, типу, в тебе дуже класна нігтьова пластина, в тебе класні руки, в тебе класні пальці і так далі. Тобто люди цього не помічають. Люди не помічають, що там що в тебе якась там надлишкова вага, чи щось вообще, взагалі ніхто цього не помічає. Але якщо вам хтось хоча б трішечки щось скаже про вашу зовнішність, знайте, ця людина говорить не про вас, а особисто про себе. Тому що ми завжди судимо все і всіх по собі. Будь-яку ситуацію ми накладаємо на свій досвід особистий. Будь-які комплекси зовнішності інших ми будемо підкреслювати, тому що в нас вони також є. Мій комплекс також дуже і дуже суб'єктивний і дуже незрозумілий, це є мої брови. А точніше те, що я їх не можу нормально нафарбувати, тому що протягом всього мого життя, коли я почала їх фарбувати, звичайно, що десь 2 роки тому це перестало. Моя сестра старша, сестренка моя Крісті, почала мені казати, що от ти погано фарбуєш брови і так далі. І я розумію, вона мені хотіла якось допомогти, тому що старші сестри, вони такі спасателі. Але я це взагалі не так сприймала. Я сприймала це як булінг. Лавки-лав, Крістіночка, все добре. Тому, коли я когось бачу, да, якусь дівчину чи хлопця, неважливо, я завжди звертаю перше на брови. Робіть, що хочете, кажіть, що хочете, брови для мене це просто моя найбільш тригерна історія, і я завжди звертаю на це увагу, але, як ви бачите, я абсолютно не нафарбована, і це означає, що мені вже стає трохи байдуже. Уху! Ура! Ми до цього нарешті дійшли. Але мені не те, що байдуже, а я просто почала приймати себе. Я знаю, всі не люблять це слово. Просто прийміть себе, прийміть свої комплекси, ви класні, ви чудові, ви прекрасні. Дуже легко це сказати, дуже важко це зробити. Для мене це дуже важка історія. Коли я приїхала до Львова навчатись на перший курс, я взяла собі за правило кожен день Божий говорити, що я красива. Для себе вголос сказати, про себе казати, коли я з людьми казати, просто щось там знімаю і так далі, я кажу, що я красива, я гарна, я симпатична і так далі. Тому що коли я прийшла до університету, ми вже плюс-мінус всі сформовані люди, і я дивлюся на інших дівчат, і я підсвідомо або навіть і свідомо їх порівнюю з собою зовнішньо. Внутрішньо нікого не порівнюю. За зовнішність набагато легше зачепитися, аніж за будь-що. Тому порівняння – це каторга. Це такий наркотик, на який ти підсідаєш просто і не можеш з нього злізти. Бо я не хотіла казати, не порівнюйте себе. Ви це будете робити, бо я навіть це роблю. Я не хочу давати тих порад, які я сама не робила, які я не роблю і так далі. Але я не даю вам поради, я даю вам рекомендації. Я розказую просто свій досвід. Я не психолог, не психіатр, не психотерапевт. Все. Приїхав до Львова, бо це на перший курс. Я просто на першій зустрічі дивлюся на всіх дівчонок, і я розумію, ну, що я такий жорсткий середнячок, а то і навіть там десь на задніх рядах сижу, тому що для себе я, ну, не дуже красива дівчонка. Не дуже прикольно, не дуже весело. І була одна дівчинка, яка мала темне каре. Просто я дивлюся на неї, вона не дивиться на мене, я на неї просто втикаю і розумію. Да, дівчинка, ти очень крутая. Напевно, ти збираєш море компліментів, ти, напевно, дуже суперкрута, класна, тебе всі люблять, ти себе обожнюєш і так далі. Я щиро заздрила. У мене типаж дівчат – це оце каре, неважливо, блондинки, брюнетки, на той час вона була брюнеткою. Я просто дивлюся і розумію, да. Вона виграла джекпот у зовнішності абсолютно. Я зовнішньо не дотягую до них всіх. Тому я зрозуміла, що мої нав'язливі трошечки думки вже прокидаються, і з цим потрібно терміново щось робити, тому що я себе сама з'їм. Я почала знімати відео у TikTok, десь шукати там підтримку і так далі. Плюс у мене хлопець, який постійно мені там казав, ти милашка, ти красива, ти розумна, ти класна, ти прекрасна і так далі. І це теж мені допомагало. Вот. Але це такі дрібнички, насправді. Якщо у вас немає своєї особистої опори, якщо ви не можете просто-напросто на себе покластися, вам ніхто не допоможе в цьому.
All my friends are toxic, all ambitionless.
У вас завжди є ви. Ви собі найкращий друг, ви собі психолог, ви будь-хто для себе. Бо ви вибираєте, ким бути, ви обираєте, про що думати, що їсти, що одягати. І ви обираєте, чи бути щасливим, чи бути сумним. Ви обираєте, чи бути красивим, чи бути некрасивим. Те, що ви засуджуєте в інших, вам не подобається в собі. Це не є якесь узагальнювальне правило, воно там стосується суто ось таких якихось речей, типу зовнішності, характеру і так далі. Але Да. Я в цьому щиро переконана. Записуйте просто собі в блокнот свої емоції. Щоденник емоцій – це дуже прикольна річ. У мене є це все в телефоні. Коли мені дуже погано морально, я просто відкриваю свій телефон і строчу там ті лонгріди, всякі тексти душевні. Єдине правило, я не маю права їх перечитувати. Я не перечитую їх абсолютно, тому що для мене це буде ще більш травматичний досвід. Коли ви виписуєте все, особливо коли ви пишете ручкою в блокноті, ви підсвідомо себе заспокоїте, або навіть свідомо. Ви перестаєте оце... Ви нормально починаєте дихати, у вас все складається в голові по цих поличках. Тому більшість людей, коли вони там прибирають і так далі, щось складають, у них заспокоїться мозок, їхня оця тривожність, вона спадає, тому що вони підсвідомо все собі складають в голові. Якщо ви не любите писати, якщо ви не хочете цього робити, то просто почніть собі говорити. Знаєте, такий оцей TikTok з тренду, типу Ріана сказала, що ти, журналіст її питає, що ти робиш, коли ти не відчуваєш себе красивою, там, успішною і так далі. І вона сказала pretend. Ну, типу, я притворяюся, і все одно кажу, що я красива. Я десь вставлю зараз цей кусочок.
What do you do on those days that you don't feel that confident or fearless or powerful like you did out there?
Pretend.
Fake it?
Yeah.
І це просто отакий в мене щелчок стався після цього відео, тому що я думаю, блін, якщо сама Ріаночка, яка співає Shine Bright Like a Diamond, яка неймовірна світова артистка, співачка, власниця бізнесу, мама, дружина і так далі, сумнівається в собі, їй щось не подобається в собі, то я, як проста дівчонка з села, теж маю на це право. І це нормальна річ. Я просто почала собі постійно, на постійній основі, кожен день, протягом всього дня казати, що я красива, що я розумна. Просто розумієте, коли ви постійно кажете, що ви тупа, ви в це повірите. Навіть якщо ви так не вважаєте. Якщо вам протягом, не знаю, 3 місяців every day будуть казати, що ти тупа, ти тупа, ти тупа, ти в це повіриш. Вибач, але ти в це повіриш, як би ти цього не хотіла.
То чому ти не можеш це перевернути просто на себе? Чому ти не можеш собі казати: я красива, я розумна, я смішна, я весела, мене люблять, я люблю себе і так далі. Ти теж у це повіриш. Так, спочатку це буде важко, тобі, можливо, буде неприємно, тобі буде незвично це собі казати. Але знай, воно допомагає, це мій особистий досвід, і мені це дійсно допомогло. Тобто вже за 6 місяців я абсолютно повністю себе почала любити, приймати будь-якою, неважливо від циклу, неважливо від дня, неважливо від місяця, року, яка погода і які в мене обставини. Я люблю себе, люблю свою зовнішність і приймаю себе. Ти розумієш, що світ дуже жорстокий. Тобі постійно будуть казати, що ти не така, ти не сяка і так далі. В тебе має бути опора. Але своя власна. Коли у тебе є своя власна опора, коли у тебе є своя власна думка, коли у тебе є ти, ти найсильніша людина в цьому світі. Тебе нічого ніхто не зламає, тому що у тебе є ти. Ти не боїшся бути одною, ти не боїшся щось говорити, ти не боїшся щось робити, тому що ти розумієш, що я себе підтримую, я себе люблю. Так, мені страшно, але я почну. Так, я боюся наслідків, але я зроблю. Так, можливо, це не зайде, але я хоча б спробую. Я дуже сподіваюся, що вам була така цікава ця розмова про мої комплекси, про мою вообще історію і так далі. Це було просто якась <laughs> рефлексія, мабуть, з мого боку. Я просто хотіла з вами поговорити. Ну і нарешті щось закинути на YouTube. Буду вдячна вам за лайк, поширення, коментар. До речі, коментарі від 8 слів набагато більше допомагають в просуванні цього відео. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночки і пишіть коментарі бажано від 8 слів, тому що це дуже важливо для просування. Вам не важко, мені приємно. Можете написати, які комплекси у вас є найбільші, або що ви в собі взагалі не приймали, але з часом прийняли. Всім дякую, всім па-па, з вами була я, your.danysia.